Фактично ми є на Голготі. Там, де стоїть черга, це стоїть черга до місця, де було покладено тіло Господа нашого Ісуса Христа на хрест і прибито. Можемо побачити, так само поруч стояли жінки, які споглядали на Ісуса. Цікавий образ – це жертвоприношення Ісаака, оскільки існує древнє передання, що гора, на якій Авраам приносив свого сина жертву, була тут. Унікальна, красива мозаїка. Перед нами є Голгота.